Вітаю! З вами Тетяна Шевченко, і ми на YouTube-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. А чи знаєте ви, що таке інтерв'ю при вступі в університет або школу? Які вони бувають? Давайте про це поговоримо, тому що ви питаєте, я розумію, що часом ця тема вас десь бентежить, бо незнання десь викликає правильні і неправильні запитання. Отже, наскільки важливим є інтерв'ю, якщо воно у вас в списку обов'язкових вимог до зарахування? Наскільки це формальність чи неформальність? Одразу скажу, що буває і так, і так. Буває, що це досить така бюрократична процедура, де потрібно просто, щоб вас побачили і переконалися, там, що ваші документи таки відповідають дійсності. Я маю на увазі, що ось ви є, ось ваше фото, ось ви дійсно щось говорите англійською мовою, ось ви дійсно хочете поступати на такий-то факультет, спеціальність. Тому в таких випадках це справді формальність. Але це, якщо ми говоримо, наприклад, про справді конкурсні спеціальності, про справді відбір, про рейтингові університети, тому це ніяка не формальність, і до цього слід справді готуватися. Знову таки, я наполягаю на тому, що ви не повинні, знаєте як, лякатися і там десь, щоб вас не заціпило де-небудь там посередині слова, бо ви щось не так сказали, як готувалися. Готуватися потрібно, але бути в досить такому, знаєте, в дзен, в такому в розслабленому стані для того, щоб своєю надмірною напругою не зіпсувати собі це інтерв'ю. Які бувають інтерв'ю? Вони бувають онлайн, бувають очні. Та очні – це коли ви перебуваєте в країні, дуже рідко насправді там університет викликає міжнародного студента на очне інтерв'ю чи, наприклад, навіть на очне прослуховування. У нас поступали студенти в Канаду, наприклад, проходили прослуховування, то вони присилали, готували файли, присилали, готували там відео, якісь фото і так далі, готували таку презентацію, і це все ми надсилали онлайн. Тому зазвичай, якщо ви знаходитеся в Україні і поступаєте за кордон, в 90, певно, що, ну не знаю, 6-7% випадків це буде онлайн-інтерв'ю. Хто може проводити це інтерв'ю? Інтерв'ю може проводити або адміністративний персонал, тобто член приймальної комісії, давайте назвемо це так, або може проводити викладацький склад, може бути професор, може бути асистент професора, тобто люди, які в навчальному процесі безпосередньо. Дуже часто Дуже часто такі, скажімо так, такі процедури, такі інтерв'ю проводять, коли ви поступаєте, наприклад, там магістерка, певна спеціальність, да? Або ви поступаєте там бакалаврат, конкурсна спеціальність, і там дійсно треба відібрати вас за рівнем знань, тому це буде робити викладач. І бувають інтерв'ю, я їх називаю такі більш мотиваційні. До речі, такі інтерв'ю у нас проходила студентка в Гарвардському університеті, такі інтерв'ю є в Каліфорнійському. В принципі, в рейтингових американських університетах дуже часто інтерв'ю проводять студенти, які, наприклад, вони можуть бути вже другокурсниками чи третьокурсниками, які входять в студентську раду, є дуже активними, з лідерською позицією, і які, власне кажучи, відбирають своїх колег, кому поставити там бал, відбирають за принципом вмотивованості, активної громадянської позиції. Це, до речі, уже питання, яким чином готуватися до інтерв'ю. Ну і, власне кажучи, тому так, в основному з того, що я сказала, та, якщо вам вдасться зрозуміти, чи це інтерв'ю формальне, чи неформальне, певно, що це дозволить просто знизити на початках якийсь там стрес, особливо, бо є люди, які реально там не люблять іспити чи інтерв'ю, бо це так якби ви не знаєте, що робити, що казати і так далі. Тобто я розумію, що це там десь додатковий зайвий, не зайвий стрес. А як готуватися? Дивіться, по-перше, давайте розкладемо зараз. Є предметна сторона розмови, є психологічна сторона розмови. Предметно маєте знати, що то за університет там, чи школа, почитати про це, про свою спеціальність, про свій факультет, про викладачів, які будуть, продемонструвати на інтерв'ю, що ви не просто так, знаєте, як ото подали в черговий університет і раптом от саме тут вам пощастить. Показати, що ви дійсно обізнані, і ви цікавилися, і вам не байдуже, і ви цей університет обрали, тобто це обраний університет чи спеціальність. Готуйтеся насправді до інтерв'ю ретельно. Вам від того буде однозначно і приємніше, і цікавіше самому проходити таке інтерв'ю. Знайте про ринок праці, бажано, знайте про саму індустрію, можливо, про перспективи, виклики індустрії в цілому. Ну, наприклад, там ви поступаєте на нанотехнології, трішечки маєте розуміти, що це за індустрія, на якому етапі розвитку вона зараз знаходиться, в яких країнах і так далі. Тобто оці всі моменти бажано знати. Тепер психологічна сторона. Психологічна сторона – це, звісно, що ваша впевненість в собі, наскільки ви можете Швидко і спокійно зійтися з людиною для того, щоб воно вас не мерегувало, щоб ви могли розслабитися, бути собою і разом з тим продемонструвати свої найкращі якості або свої можливості зросту. Готуйтеся, все у вас вийде. Якщо ви до цього хоч би підготуєтеся, хоч би на 50%, повірте, у вас буде все одно більше шансів поступити. А якщо підготуєтеся супер ретельно, знову таки, тільки не переборщіть, тому що є люди, які, коли навіть вони на 100% готові, вони вважають, що це ще ніяк не 100%. І хай у вас все виходить. І, власне кажучи, якщо вам сподобалося відео, то, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш YouTube канал. Чим більше вподобайок, пишіть коментарі, а тим більше наше відео зможе подивитися людей, студентів майбутніх, їх батьків, рідних, ті, хто цікавляться навчанням за кордоном, а тим більше такої достовірної інформації люди дізнаються і будуть спокійніше поступати, і будуть мати кращі шанси і на вступ, і, власне кажучи, на свою перспективу на подалі.